Вам треба повноцінно відмовитись від мастурбації і взагалі від перегляду порно. Будуть утворюватись погані сперматозоїди. Тому кожен день я би не радив би, призводять до підвищення артеріального тиску, почервоніння обличчя, шум у вухах. Пацієнт думає, що ерекція в нього буде протягом сорока восьми годин. Ті займаються спортом, можуть відчути оргазм в спортзалі. Процедура відбувається дуже швидко, там протягом десяти хвилин. У мене зменшився статевий член. Друзі, привіт всім! Я знову радий вітати вас в себе на YouTube-каналі «Уролог Наумчук». Знову наша рубрика «Питання-відповідь», і я буду відповідати на ваші питання. Поїхали!
Як впливає баня на чоловіче здоров'я? Як часто її можна відвідувати? Чи можна ходити через день чи щодня?
Якщо ходити кожен день чи через день, загалом це є негативним. Раз в тиждень треба ходити і можна ходити, тим більше зараз в зимовий період, але постійне перегрівання передміхурової залози, постійне перегрівання органів калитки, тобто яєчок, може призводити до того, що будуть утворюватись погані сперматозоїди. Тому кожен день я би не радив би ходити в баню. Це залежить від того, яка якість еякуляту у вас на даний момент. Можете піти здати сперму, подивитися, якщо все окей, і все, і ходити в баню. Але якщо ви ходите щоденно, то контролюйте цю історію і як мінімум здавайте спермограму. Того, що перегрів яєчок загалом органів калитки призводить до того, що утворюються погані сперматозоїди. Нормальні сперматозоїди утворюються при температурі тридцять п'ять тридцять шість градусів. А баня явно це високі температури, перегрівання яєчок і погана спермограма.
Як ви ставитеся до степлера для обрізання крайньої плоті, і чи ви використовуєте його під час операцій?
На сьогодні я використовую класичне обрізання, обрізання за допомогою лазеру і обрізання за допомогою степлеру. Коли до мене пацієнт приходить загалом з приводу обрізання крайньої плоті, я пропоную йому всі ці три методики, але право залишається за пацієнтом, різниця тільки в ціновій політиці, тому що обрізання за допомогою степлеру коштує на шість тисяч дорожче, якщо я не помиляюсь. Плюси е, використання цього степлеру – це те, що процедура відбувається дуже швидко, там протягом десяти хвилин, і вона абсолютно безкровно відбувається.
Чи є зворотній шлях після е, тривалого і частого перегляду порно до нормального сексуального життя? Чи потрібно працювати з сексопатологом?
Для цього вам треба повноцінно відмовитись від мастурбації і взагалі від перегляду порно. І для цього вам треба мати партнершу, яка буде вас підтримувати і допомагати вам і робити все для того, щоб був адекватний статевий акт. Того, що якщо на третій, четвертий раз нічого не змінюється, а як правило таке і буває, що немає нормальної ерекції, то партнерша вже починає трохи нервуватись і навпаки заганяє психологічно чоловіка ще в більший кут. Тому от три основних Пункти, які у вас мають бути, це робота з психологом або сексологом, сексопатологом, партнерша, яка буде вас підтримувати, і відмова від е, порнографії.
Чи є звикання до Віагри та її аналогів?
Загалом е, Віагра створювалась для лікування серцево-судинної системи в дев'яностих роках, якщо я не помиляюсь. Коли пацієнтам дали на апробацію цей препарат, чоловіки почали відмічати ерекцію, і вони не повертали компанії ці таблетки. Ну, апробація – це типу ти пробуєш, говориш свої наслідки і повертаєш препарат. Вони перестали повертати Віагру на той момент, і Віагра вже пішла не як історія про лікування серцево-судинної системи, а як історія для покращення ерекції. Суть Віагри е, в тому, що вона розслабляє м'язи малого тазу і відбувається кращий прилив крові до органів малого тазу і в подальшому до статевого члену, соответственно, кращий стояк, краща ерекція. Я не рекомендую загалом вживати аналоги, тобто не оригінальні препарати, того, що вони призводять до підвищення артеріального тиску, почервоніння обличчя, шум у вухах. Тому краще приймати оригінальну Віагру або Сіаліс, або ту саму Левітру. Звикання до цього е, загалом немає, якщо ви приймаєте його як профілактичну або лікувальну дозу. Якщо, звісно ж, ви приймаєте там протягом п'яти років, були у мене такі пацієнти, які кожен раз, колись він попробував Віагру і вже пройшло п'ять років, і він тепер без неї не може, то це вже говорить про те, що треба звертатись до лікаря-уролога, здавати як мінімум гормональний фон, УЗІ передміхурової залози, виключати запальні захворювання передміхурової залози і потрохи сходити з цього препарату. Але ви маєте знову ж таки розуміти таку річ, що чим довше ви використовуєте препарати для покращення ерекції, то тим більше дозування вам потрібно буде на наступний раз.
Розкажи про різницю між Віагрою та Сіалісом, чим вони відрізняються і як не потрапити на підробку.
Віагра, діюча речовина – це силденафіл, Сіаліс, діюча речовина – це тадалафіл. Довше працює Сіаліс, тобто тадалафіл, також є Левітра, теж непоганий препарат. Всі інші препарати, які є дженериками, я не рекомендую використовувати. Виводиться Віагра протягом двадцяти чотирьох годин, Сіаліс, тобто тадалафіл, виводиться протягом сорока восьми годин. Але це не говорить про те, що у вас постійно буде ерекція сорок вісім годин. Для того, щоб вона була, треба механізм збудження. Партнерша пару днів назад пише мені, я от взяв Сіаліс, перший статевий акт був нормальний, а другий статевий акт уже він як би не дуже і вставав. Я в нього запитую, а чи було у вас сексуальне збудження? Він каже, ні, не було. Тобто пацієнт думає, що ерекція в нього буде протягом сорока восьми годин. Це не так. Для того, щоб була адекватна ерекція на фоні, знову ж таки, препаратів, треба стимулюючий фактор, тобто партнер, яка буде щось робити.
Після мастурбації чи статевого акту, коли кінчив, через кілька хвилин виходить ще кілька крапель еякуляту. Чи норма це? Якщо ні, що з цим робити?
Це є абсолютною нормою того, що після того, як ви еякулюєте, тобто закінчуєте, кончаєте статевий акт, простими словами, певна порція еякуляту залишається в уретрі. Коли статевий член розслабляється, уретра розслабляється, і цей весь еякулят може виходити. Тому це є варіантом норми.
Підкажіть, докторе, чи нормально, що після еякуляції ще деякий час болить голівка статевого члена? Особливо, якщо статевий акт тривав більше десяти хвилин.
Загалом голівка статевого члена не має боліти. Не під час статевого акту, не після статевого акту. Це, якщо ви натерли її, окей, це одне питання. А якщо у вас все окей і ви не натирали, то голівка не має боліти. Тому в цій ситуації треба виключати запалення передміхурової залози, того що воно може призводити до больових відчуттів на головці статевого члена.
Коли качаю прес на перекладині чи згинаю ноги до грудей, можу відчути оргазм, стимуляції члену нема. В чому прикол?
Треба розуміти кількість статевих актів і як ви живете статевим життям, того що ви напрягаєте органи малого тазу, це покращує кровообіг в передміхуровій залозі, є певна стимуляція передміхурової залози, і якщо не було регулярного сексу, то ви можете відчути оргазм. Це так само, як і дівчата, які займаються спортом, можуть відчути оргазм в спортзалі. Це абсолютно нормально для них.
Доброго дня, Олександре Дмитровичу. В одному зі своїх відео ви казали, що може відбуватися атрофія печеристих тіл і член зменшується в розмірах. Чи можуть печеристі тіла повернутись до попередніх розмірів? І як запобігти атрофії, якщо немає регулярного сексу?
Це я говорив про тих пацієнтів, які взагалом не живуть статевим життям. Тобто, якщо пацієнт не живе статевим життям, поступово знижується гормональний фон, поступово знижується прилив крові в малий таз, в статевий член, і поступово відбувається атрофія, тобто зменшення цих печеристих тіл. По факту, печеристі тіла – це як губка, яка наповнюється кров'ю. Тому, якщо все-таки у вас є якийсь не який регулярний статевий акт, то не можна одразу говорити про те, що там буде атрофія печеристих тіл.
Які аналізи потрібно здавати, якщо немає ніяких скарг?
Якщо у вас немає ніяких скарг і ви просто хочете на профілактичний огляд до уролога, то ви вже можете прийти до нього з готовими аналізами бакпосів еякуляту, П Ц Р еякуляту на сім інфекцій, які передаються статевим шляхом. В будь-якій лабораторії ви можете це здати. І вже на самому прийомі треба зробити ультразвукове обстеження через живіт абдомінально передміхурової залози, нирок, сечоводів, сечового міхура, передміхурової залози. Можна також здати гормональну панель, тестостерон вільний загальний, пролактин, естрадіол, ел ге, еф ес ге, ге ес пе ге гормон і вітамін Д.
Нас завжди вчили, що жінці потрібно ходити на обстеження до гінеколога раз на півроку, навіть якщо нічого не турбує. Як часто здоровому чоловікові потрібно бувати у уролога і які аналізи здавати?
Раз на рік, навіть якщо вас нічого не турбує, треба звертатись до лікаря-уролога для того, щоб проходити профілактичне обстеження. Як мінімум робити ультразвукове обстеження сечовидільної системи. І неважливо, це там жінка чи чоловік, треба взагалом приходити до лікаря-уролога, здавати загальний аналіз сечі, зробити УЗІ. Для чоловіків сорок плюс здати простат-специфічний антиген, це онкомаркер передміхурової залози, вільні загальні співвідношення для того, щоб контролювати і профілактувати онкологічні захворювання. І загалом раз на рік приходити просто на консультацію, навіть якщо вас нічого не турбує.
Чи зменшується розмір члену після обрізання?
У мене вчора був пацієнт, який каже, мені зробили обрізання, у мене зменшився статевий член. Я вперше, що йому задав, чи знає загалом він свої розміри в стадії ерекції, він сказав, да, там чотирнадцять сантиметрів було, зробили обрізання, стало дванадцять сантиметрів. Розмір статевого члену ніяк не змінюється після обрізання. Ви просто відмічаєте відсутність крайньої плоті. За рахунок цього ви тоді бачили, що статевий член у вас трошки більше. Поэтому для того, щоб було зменшення статевого члену в довжину, треба вам набрати кілограм тридцять. Тоді ота жирова подушка, яка знаходиться на лобку, може говорити про те, що буде зменшення статевого члену.
Добрий день. Коли мастурбую, у мене починає боліти ліве яєчко. Раніше робив операцію на варикоцеле, а потім на водянку. Це ок, потрібно з цим щось робити?
Якщо ви все одно відмічаєте дискомфорт в лівій половині калиці, це говорить про те, що все-таки може бути рецидив варикоцелі. У вас зробили операцію на варикоцелі, у вас з'явилось ускладнення по типу водянки, скоріше за все, лівого яєчка, того, що таке може бути після операції на варикоцелі. На сьогодні треба просто зробити ультразвукове обстеження і виключити знову варикоцелі, того, що дискомфорт після статевого акту, дискомфорт після мастурбації може бути в органах калитки зліва, дискомфорт навіть після фізичного навантаження, якщо є варикоцелі.
Докторе, розкажіть, будь ласка, про вазектомію. Чи можна її зробити в Україні і чи безпечно це для сексуального життя?
Вазектомія – це, простими словами, чоловіча стерилізація. Це пересікання сім'явиносної протоки. Для, на сьогодні, для того, щоб зробити вазектомію чоловікові, треба йому мати двоє і більше дітей і мати заключення від психолога, психотерапевта про те, що все окей з психологічному стані, і тільки тоді я можу робити цю процедуру вазектомію. Але рано чи пізно, загалом, коли приходять до мене такі пацієнти і кажуть, я хочу зробити вазектомію. Вроді би все окей, є двоє дітей, є заключення психотерапевта, можна брати в операційну робити, але я кажу, що ви подумайте над тим, того що в мене були такі випадки, що пацієнти робили вазектомію, через п'ять років розходились з дружиною, ще через декілька років сходились з новою партнершою, і він приходить до мене і каже, я от у вас робив вазектомію, а мені от треба назад все зшити. Але повірте мені, що це коштує в три рази дорожче, по-перше, і стовідсоткової вірогідності, що все стане на свої місця, ніхто не дасть вам, того, що це пересікання і перев'язування сім'явиносної протоки. Потім дуже складно зшити все назад.
Докторе, ви розповідали, що після орального сексу як жінка, так і чоловік може отримати захворювання. Як підготуватись до орального сексу, після якого буде тільки оргазм, а не букет хвороб?
Того, щоб жити відкритим статевим життям, треба здати аналізи на інфекції і аналіз на бактеріальну флору партнерам і показати один одному. І, по-друге, реально може бути порушення бактеріальної флори у чоловіка за рахунок того, що у партнерші є проблеми в ротовій порожнині. Елементарне, навіть якщо є карієс або проблеми з шлунково-кишковим трактом і дуже багато кишкової флори. І все це може перейти на уретру, викликати запальні захворювання і в подальшому навіть е, підійматись до передміхурової залози і викликати запалення передміхурової залози. Тому я рекомендую здавати партнера спочатку аналізи, показувати ці аналізи і потім тільки починати жити відкритим статевим життям. Навіть в мене є такі пацієнти, які лікуються, живуть статевим актом в презервативі, а єдине питання, коли я задаю, а оральний секс, а він каже, ні, оральним сексом в презервативі ми не живемо. Тобто все одно ця мікрофлора, кишкова флора, вона е, знаходиться в уретрі.
О, привіт, док. Мені двадцять сім років і у мене досі маленький член. Чи є надія, що він ще може помітно вирости і буде більшим у зрілому віці?
Загалом треба зрозуміти розмір вашого статевого члену в стадії ерекції. Того, що він може бути там отакий от корнішончик, а в стані ерекції може нормально бути до п'ятнадцяти сантиметрів. Це залежить від стартових показників. Якщо все ж таки він маленький, до дев'яти сантиметрів, це мікропенія називається. Дивіться, норма. Давайте так, мікропенія до дев'яти сантиметрів, норма від дев'яти до дев'ятнадцяти сантиметрів, макропенія – це від дев'ятнадцяти і вище. Якщо ми розуміємо, що це мікропенія, можна зробити лігаментотомію, це пересікання зв'язки, яка е, підтримує статевий член, і він буде подовжуватись на Від двох до чотирьох сантиметрів при нормальному, адекватному носінні екстендера, якщо ви це будете робити. Так само можна потовщити на сьогодні. Я проводжу потовщення як за допомогою гіалуронової кислоти, за допомогою полімолочної кислоти. Для того, щоб записатись на ці процедури, ви можете написати мені в приватні повідомлення за соцмережами, які є за посиланням. З приводу гіалуронової кислоти вистачає її на дванадцять місяців. Полімолочної кислоти вистачає приблизно на два-два з половиною роки. З приводу міграції гіалуронової кислоти таке може бути. Вона може мігрувати в крайню плоть або в корінь статевого члену, якщо ви не притримуєтесь тих рекомендацій, яких, які я вам рекомендую. Тобто це без сексу, мастурбації, орального сексу протягом двох тижнів, треба робити самомасаж, треба робити бинтування спеціальним бинтом. Якщо ви не притримуєтесь цих рекомендацій, то може бути негативні наслідки, але повірте, що і ту гіалуронову кислоту можна видалити і забрати з тих місць, там, де вона не потрібна. Друзі, дякую всім за ваші питання. Підписуйтесь на YouTube канал Уролог Наумчук, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які є в описі, та залишайте свої питання в коментарях. Я обов'язково на них відповім.